Організатор українського руху, польський шляхтич, що називає себе українцем, та борець за українську культуру. Чи пристосуванець, який служить Російській імперії, власник державних нагород та посад в установах імперської влади? Чи може одна людина бути настільки полярною? Сьогодні я дам відповідь на це запитання. Я розкажу вам про знакову особистість для української історії, науковця середини 19 століття Володимира Антоновича, який одночасно організовував український рух та отримував відзнаки від Російської імперії за свої наукові досягнення. Розкажу, чому діяльність однієї людини стала важливою для формування української нації. Володимир Антонович народився у 1834 році на території сучасної Вінниччини. На той момент українські землі розділені між двома імперіями – російською та австрійською. Вінниччина перебуває в складі Російської імперії, де править авторитарний Микола І, який не визнає такого народу, як українці, вважаючи його лише частиною російського. Про незалежність не йдеться, українські території у складі Російської імперії не мають навіть автономії, а поділені на три генерал-губернаторства – Київське, Малоросійське та Новоросійське. Антонович народився в той період, коли української козацької держави Гетьманщини вже не існує. Вона зникає в 1764 році під тиском Російської імперії. Запорізька Січ знищена Катериною II у 1775-му. Річ Посполита, до якої також входили території України, розділена між Австрією, Прусією та Росією. На територіях України в той період мешкає багато польської шляхти, що невдоволена політикою Російської імперії, адже незадовго до цього поляки втратили власну державу – Річ Посполиту, а дехто з аристократії і шляхетські титули. У 1830 році починається польське повстання проти імперії, яке також охоплює Україну. Проте за рік його придушують, а проти учасників починають жорстокі репресії.
Власне, з чого починається довге 19 століття? Це, власне, зміна карти, зміна акторів на наших теренах. Тому що зникають фактично всі держави, які визначали українську історію попередньої епохи 16, 17, 18 століття.
Російський імператор Микола І проводить в Україні систематичну політику зросійщення. Так, цей метод має давнє коріння в росіян. Російським дворянам надають конфісковані у поляків маєтки після польського повстання 1830 року. На південних територіях України урядовцям Російської імперії роздають землі, що не мають власників. Кирило-Мефодіївське братство – перша українська таємна політична організація, що ставить за мету об'єднати слов'янські народи у конфедерації на чолі з Україною, існуватиме лише 2 роки. За доносом провокатора організацію викривають, а її членів арештовують. Микола І так переймається невеликою організацією українців, що особисто контролює хід слідства. Найтяжче карають поета Тараса Шевченка. Віддають у солдати на 10 років без права писати і малювати. Як треба боятися впливу колишнього українського кріпака, щоб заборонити йому навіть малювання.
Відповідно, постає дуже істотне таке питання, чи правильно діяла Російська імперія. І це така дискусія наукова і біля наукова. І, звичайно, у зв'язку із цим український рух повсякчас викликав певний острах.
І це такий доволі нехарактерний для нашої історії період стабільності кордонів, була розділена між двома імперіями. Ну, 19 століття – це час імперій. От коли фактично більшість Європи з невеликими винятками – це великі імперії. Британська, німецька, яка з'являється в другій половині 19 століття, австрійська, австро-угорська, російська, частково османська. Франція, вона республіка, але теж з колоніями. От, та й зрештою було два періоди імперії за двох Наполеонів. От, то і місця для малих держав фактично не лишається в 19 столітті. Вони є, але вони на маргінесі, вони на периферії, і вони не роблять погоди в європейській історії, та й світовій також. От, і, <clears throat> власне, з чого починається довге 19 століття? Це, власне, зміна карти, зміна акторів на наших теренах.
У 1834-му, рік народження Антоновича, починаються заняття у Київському університеті Святого Володимира. Тепер це Національний університет імені Шевченка. Навчання та кар'єра Антоновича будуть тісно пов'язані з цим університетом. Життя Антоновича сповнене таємниць. Одна з них пов'язана з історією його походження. Його офіційні батьки – польські шляхтичі Моніка та Боніфатій Антоновичі. Проте більшість істориків сходяться на думці, що справжній батько Володимира – син угорського революціонера Янош Джедай.
Юний Володимир зростає в шляхетському оточенні, що пишається своїм походженням, згадує часи Речі Посполитої. Мати хлопця – авторитарна та жорстка жінка. Він вивчає польську та французьку мови, основи католицького християнства. Тим не менш, його також оточують шляхтичі-українофіли, що впливає на думки хлопця про його національну ідентичність.
Незважаючи на втрату державності, польська культура 19 століття дуже яскрава, насичена багатьма мислителями, яскравими талантами. Ну, один талант Адама Міцкевича, чого вартий, тобто, яка з потужною політичною еміграцією, і з, відповідно, існуванням часописів, книжок, тих комунікативних можливостей, яких так бракувало українському рухові.
У 8 років Володимира віддають на навчання у російськомовний Рішельєвський ліцей в Одесі, де його вихователем стає батько Янош Джедай. Тут він знайомиться з ідеями французького просвітництва, європейською культурою. Його батько має національно-демократичні погляди і передає їх синові. Після гімназії, за бажанням матері, вступає на медичний факультет Київського університету Святого Володимира. За 2 роки вже працює лікарем, але скоро полишає цю справу і вступає на омріяний історико-філологічний факультет Київського університету. Навчаючись там, Антонович дізнається про першу українську політичну організацію Кирило-Мефодіївське братство, в якому брав участь Шевченко, за що й був засланий. Уперше читає Кобзар та козацькі рукописи. Він відкриває для себе світ української культури. До університету Антонович приходить вже зі сформованими українськими симпатіями і остаточно визначається зі своєю ідентичністю – українською, а не польською чи російською. Польський шляхтич, що навчається ідей просвітництва в російській гімназії і врешті визнає себе українцем. Така ситуація вкрай нестандартна для 19 століття. Не лише нестандартна, навіть революційна. Володимир Антонович був одним з перших, хто самостійно обирає приналежність до української нації. Чому він так вчиняє?
В 19 столітті вибір національної ідентичності, особливо якщо ми говоримо про інтелігенцію чи особливо про еліти, дворян, шляхту, аристократію, це, власне, не було щось наперед визначене. От я народився українцем, значить я українець. Дуже часто так не було. Це було питання вибору, і вибір цей залежав від дуже багатьох чинників. Власне, імовірність того, що людина з середовища такого, як Антонович, обере українськість, ну, насправді це виняток, це не норма була.
То що ж так надихнуло Антоновича, що, попри своє оточення і походження, він вирішив бути українцем?
Якщо вірити його власним словам, його надихнув саме народ, серед якого він зростав. Звичайні українські селяни, яких він бачив в дитинстві і які мали іншу, зовсім відмінну культуру. Маючи демократичні погляди, Антонович не міг ігнорувати їхнє існування і того факту, що саме вони становлять більшість на територіях окупованої Росією України. 1855 рік. Після програшу Росії у Кримській війні помирає Микола І. До влади приходить його син Олександр II, який позиціонує себе як ліберала. Звісно, як це буває з російськими правителями, ненадовго. Проводяться реформи, відміняється кріпацтво, український рух виходить з підпілля. Антонович разом з іншими студентами організовують гурток хлопоманів. Його головна ідея – служити народу, серед якого живеш, а значить, українському народові. Хлопомани подорожують у селянському одязі українськими регіонами, спілкуються з селянами, пишуть підручники українською мовою. Уявіть лише, як дивуються селяни шляхтичам, що пропонують їм допомогти викосити поле чи збудувати хату. Разом з тим хлопомани власним прикладом популяризують українську культуру серед інтелігенції, показуючи, що вона не гірша за польську або російську. Поляки критикують Антоновича, називають зрадником. Він відповідає на це у своїй найвідомішій статті «Моя сповідь». На його думку, для польських шляхтичів в Україні є лише два шляхи. Або полюбити народ, серед якого вони живуть, пройнятися його інтересами, залагодити все зло, принесене ними народу, або ж, якщо для цього не вистачить моральної сили, переселитися в землю польську. Колишнє оточення не пробачає Антоновичу його нові проукраїнські погляди. Після закінчення навчання він починає викладати латину у Київській гімназії і майже одразу стикається з жандармерією, тодішньою поліцією. Польські поміщики подають доноси на Антоновича за начебто підбурювання українських селян до бунтів. Його допитують, викликають у суди, але відпускають, не довівши провини. Проте з цього часу поліція починає за ним пильно стежити. Ні критика польської аристократії, ні нагляд поліції не спиняє вигадливого Антоновича. Він вирішує, якщо не можна розвивати український політичний рух, то варто зосередитись на культурі.
У 1861 році Антонович стає одним з лідерів Київської громади, осередку українських інтелектуалів у Києві. Працюючи в громаді, Володимир безпосередньо впливає на політичний і культурний рух як на підросійській частині України, так і серед галичан у Австро-Угорській імперії. Разом з однодумцями вони проводять етнографічні експедиції Україною, видають книги українською мовою. Настає 1863 рік. Поляки знову підіймають повстання. Воно шириться також територією України. Повстанці діють на Волині, Поділлі, навіть на Київщині. Політична програма польських повстанців передбачає не просто відновлення Речі Посполитої, але й перетворення її з федерації двох на федерацію трьох народів – польського, литовського і українського. Однак Володимир Антонович не підтримує повстання. Він проти приєднання України до польської держави. Він знову стикається з погрозами та наклепами з боку польської шляхти. За відмову від участі в повстанні польські революціонери вказують на Володимира як активного учасника подій. Знову допити і нагляд жандармерії. Польське повстання тоне в крові. Люди гинуть під час протистояння та згодом від репресій царської влади. Близько 38 тисяч засуджують до каторги в Сибіру. В той самий час, побоюючись антиімперських настроїв в Україні, у Москві таємно видають Валуєвський циркуляр – документ, що забороняє публікацію літератури українською мовою. Друкувати дозволяють винятково художні твори. Антонович, затиснутий рамками циркуляру, переносить тепер свою діяльність лише у наукову сферу. У 1864 році він стає головним редактором тимчасової комісії для розгляду давніх актів. Ця організація вивчає та описує історичні пам'ятки. Звісно, пам'ятки української історії. Антонович заробляє собі репутацію людини, яка зацікавлена суто наукою, а небезпечні політичні міркування залишила в минулому. Йому присвоюють ступінь доктора російської історії, він навіть отримує за свою наукову діяльність 3 ордени від Російської імперії. Працюючи в університеті Святого Володимира, Антонович збирає довкола себе студентів. Його лекції популярні, оскільки більшість його матеріалів – це особисті дослідження. Науковий інтерес Володимира Боніфатійовича – історія козацтва. Він пише праці про походження та останні дні козаків, захоплюється археологією.
По суті, Антонович створює так звану Київську школу істориків, до якої входитиме і Михайло Грушевський, що очолить перший парламент Української Народної Республіки у 1917 році. Володимир Антонович також очолює Південно-Західний відділ Російського географічного товариства, організацію, що водночас є частиною російської структури, але займається дослідженням України та її історії. Доволі винахідливо, правда ж? Південно-західний відділ видає збірки українських пісень, влаштовує концерти кобзарів та постановку першої української опери колядки «Різдвяна ніч». Як результат, діяльність Південно-західного відділу забороняється царською владою. Дедалі більше закручуючи гайки, колись нібито ліберальний російський імператор Олександр II у 1876 році видає Емський указ, що доповнює Валуївський циркуляр. Тепер вже забороняється друкувати будь-які книги українською мовою. Не можна також влаштовувати концерти українською мовою і навіть друкувати тексти для нот. Попри це, український рух знаходить вихід. Він переноситься на Галичину, яка тоді була підконтрольна Австро-Угорській імперії. Тут значно менше заборон для українців, а отже можна писати та друкувати українською мовою. Зараз науковці вважають, що саме ця заборона об'єднала українців, що проживали по різні боки кордону. Володимир розробляє програму видання багатотомної руської історичної бібліотеки українською мовою. Фактично, він перший серед істориків виступає з концепцією спадкоємності Київської Русі та України і вводить такий термін, як Україна-Русь. Антонович також займається примиренням галицьких українців та поляків, щоб разом захищати свої права в австрійському парламенті та мати можливість активно розвивати свою культуру. Проте ця ідея провалюється, українці та поляки не досягають компромісу. Останні роки життя Антонович хворіє, майже не встає з ліжка. Залишки сил використовує для роботи в архівах та для археологічних розкопок. Помер Володимир Антонович 21 березня 1908 року, не заставши смерть Російської імперії та створення української держави. Поліція забороняє будь-які промови над могилою науковця. Це можна вважати визнанням його проукраїнської позиції. Лише в церкві студенти та колеги кажуть кілька слів у пам'ять про свого професора. Я повернусь до свого запитання на початку розповіді. То ким був Володимир Антонович? Схоже, що попри майже тотальну заборону української мови в Російській імперії, він продовжував боротись за неї та за розвиток української нації.
Так, не революційними методами, але так званою м'якою силою, організовуючи та підтримуючи український рух. Антонович – один з тих, хто заклав базу цього руху, який проявить себе вже у ХХ столітті. У проєкті «Завдяки їм» ми розповідаємо вам історію про українців, які останні 300 років були змушені захищати своє право на життя і водночас цим творили українську ідентичність, культуру, науку та політику. Це історія про людей, які уособлюють періоди української історії, про людей, які творили всупереч і завдяки яким ми маємо сьогодення. У наступному епізоді ми поговоримо про людину, чиє обличчя зображене на 50-гривневій банкноті, ідеолога та першого керівника уряду Української держави, яка постала з руїн Російської імперії після революції 1917 року. Ми поговоримо про Михайла Грушевського.